Нестабільність шийного відділу хребта. Нестабільність шийного відділу хребта – це є патологія, вона викликана надмірною рухливістю хребців шийного відділу, саме ось цими сімома хребцями. Характеризується, супроводжується переважно сильним больовим синдромом в сегменті шиї, м'язовими спазмами, запамороченням і сильними головними болями. Нестабільність шийного відділу хребта каталізує остеохондроз і може стати причиною для артрозу міжхребцевих суглобів. Найрухливішим відділом хребта є саме шия, вона відповідає за нахили голови в сторони, вперед, назад, колові обороти. Хребці шийного відділу хребта є досить малесенькими за розміром, є більш гнучкими за інші відділи хребта і тому недостатньо міцні і легко піддаються нестабільності. Цей хребет, відділ хребта складається із семи хребців, грудний відділ хребта складається із дванадцяти хребців, поперековий з п'яти. Варто зауважити, що кожен із відділів хребта оточений м'язовою тканиною, зв'язками, суглобами, і вони з'єднані між собою в один єдиний ланцюжок. Міжхребцеві диски амортизують і розподіляють всі механічні навантаження на скелет людини і, власне, на весь хребет. Нестабільність шийного відділу хребців супроводжується переважно збільшенням амплітуди, амплітуди їх руху за рахунок, власне, зміни фізіологічного співвідношення між ними, і це викликає зміщення хребців з того місця анатомічного і фізіологічно природного, на якому вони знаходяться. Лікування нестабільності шийних відділів хребців переважно пов'язане із зниженням підвищеної рухової активності в шийному відділі хребта, також нестабільність викликається переважно травмами, падіннями, підйомами великої ваги, більше ніж у сімдесяти п'яти відсотків випадків роботи з пацієнтами. Можуть бути неправильно підібрані тренування в спортзалі, заняття професійним спортом, танцями і так далі. Серед інших другорядних причин виділяють, власне, прогресуючий остеохондроз, вікові деформації кісткової і сполучної тканини, патології кісткової тканини, наприклад, остеопороз, остеомієліт, остеогенез, грижі, свищі і так далі. Також можуть бути причинами аномалії розвитку міжхребцевих дисків, гіпотрофія і зниження м'язового тонусу, спадкові патології зв'язкового і суглобового апарату, які викликають, власне, його слабкість.
Післяопераційні ускладнення в тому випадку, якщо є неправильно підібраною тактика фізичної реабілітації і відновлення організму, вроджені порушення серед причин і тривалі фізичні навантаження, пов'язані з надмірним навантаженням на хребет. Також варто зауважити, що серед методів лікування нестійкої стабільності хребта є масаж, але він є е, лише допоміжним, тому що, е, власне, він покликаний зняти спазм, е, спазматичні скорочення м'язів, знизити больовий синдром, е, і при цьому е, має на меті зниження компресії артерії нервових корінців шийного відділу хребта, ось цієї частинки. Наступне, але він не усуває першу причину. Остеопатія і мануальна терапія, вони дають симптоматичну допомогу і лише тимчасово стабілізують хребці. Застосовується як допоміжний метод, оскільки це ненадовго усуває всі симптоми і не прибирає повністю причину першопочаткову. Лікувальна фізична культура і заняття в басейні, вони допомагають впоратися, власне, з причиною нестабільності шийного відділу хребта, і спеціально підбирається комплекс для занять лікувальною фізичною культурою, а також для занять в басейні для таких діток і дорослих пацієнтів. Призначається курс і проходиться курс лікувальної фізкультури і курс, власне, занять у басейні. Носіння коміра Шанца. Воно призначається для вироблення звички тримати шию у фізіологічно, анатомічно, природному правильному положенні. Носити його потрібно не більше, ніж дві години на день, тому що якщо буде перевищуватися цей часовий проміжок, то можна буде отримати атрофію шийних хребців. Також фізіотерапевтичні процедури. Вони включають в себе прогрівання, гальванізацію, магнітотерапію, електрофорез, фонофорез, електростимуляцію, парафінотерапію, лазеротерапію і індуктотермію. Фізіотерапія спрямована переважно на поліпшення кровопостачання шийної ділянки хребта. Вона має на меті посилення ефекту від масажу і сеансів фізичної лікувальної культури, і також від фізіотерапевтичних процедур. Медикаментозна терапія, вона симптоматична, включає в себе міорелаксанти, це для усунення спазмів у м'язах, нестероїдні протизапальні препарати для зменшення больових відчуттів, для зниження больового синдрому, порогу больового синдрому, і, власне, судинні препарати при гіпертонії і головних болях. Вони покращують мозковий кровообіг. Застосовується хірургічне втручання, але в досить таки тяжких випадках, коли вже немає іншого вибору і попередні методи просто не допомагають.
Виконується лише в тому випадку, коли є загроза звуження хребетного простору на тиск хребців і спинномозкові структури. Також мається на меті проведення спондилодезу переднього, заднього комбінованого на триста шістдесят градусів, і це залежить від ступеня нестабільності шийного відділу хребта і, власне, від кількості уражених сегментів шийного відділу хребта, тобто від кількості уражених хребців. В основі підходу лежить кріплення пластини до хребця, встановлення гвинтів у тіла хребців, яка зменшить або ж повністю усуне підвивих, знизить тиск на нервові корінці, а також заміна тіла хребців за необхідності. Тобто ставиться штучний хребець. Операція досить складна, тому проводять її нейрохірурги високого класу, які вже мали неоднократний досвід лікування таких подібних пацієнтів. Какого хуя вообще?